З одного боку, все абсолютно без руху, час не існує. Усередині людини, всередині всесвіту, де все було створено, нічого не змінюється. Це статичний стан. Усе як було, так і є, так і буде. З іншого боку, у наявності абсолютний рух, мінливість. Кожної миті приходять зміни. І це тому, що у творінні діють одночасно дві сили. Одна відчувається людиною як милість, любов, як сталість, незмінність. З іншого боку, існує друга сила – це суворість, витриманість, обмеження і подолання обмеження. Це динамічний стан, і людина зобов'язана знати, як їй переміщатися між цими двома силами, як жити в статичній динаміці світобудови.